С такой компанией, это, это
До речі, в цей список ризикованих компаній вони можуть потрапити і через те, що колись співпрацювали з іншою компанією, тобто їхній партнер якийсь е, наробив якихось поганих речей, і через це вони теж можуть потрапити в цей список.
да, да, так, так, так что, так что очень, очень жесткая мера, да, да.
Це так працює також, так? Угу. І тут треба змінювати законодавство?
Тут треба zmienić законодавство так, так чтобы оно четко в, в этом таком решении о э, вписанию кого-то в этот список, чтобы четко определить, какие причины, что такое случилось, что он попал в этот список, чтобы он точно знал, по каким поводам его, его там включили.
Угу. До теми ще однієї підемо, яка чутлива для підприємців безпосередньо, але по ній так дискусійне є питання, як її вирішувати. Це касові апарати. Зокрема, у Полтаві підприємці перекривали трасу Київ-Харків, хоча акція тривала тільки двадцять хвилин, свої вимоги мітингарі встигли озвучити. Хочуть, щоб парламент відтермінував обов'язкове впровадження касових апаратів для ФОПів. Також проти закриття підприємств на час карантину в разі зростання захворюваності. До протесту долучилися жителі Полтави, Миргорода, Глобино і Карлівки. Заявили пікет попереджувальний і в разі невиконання їхніх вимог пообіцяли приїхати вже до урядового кварталу Києва.
Хочете піти, я можу познімати вас.
Цього тижня фізичні особи-підприємці вже приходили до будівлі парламенту, вимагали не тільки скасувати обов'язкові касові апарати, але й запровадити мораторій на перевірки малого бізнесу. У разі ігнорування вимог пообіцяли безстроковий податковий майдан. Ну а під склепінням божилися піти на поступки підприємцям. Спікер парламенту Дмитро Разумков заявив, запровадження, запровадження касових апаратів для мікропідприємців відкладуть на рік до першого січня дві тисячі двадцять другого року. І додав, що е, щодо цього є консолідована позиція всіх фракцій і груп. Однак, коли справа дійшла до голосування, необхідної підтримки ініціативи серед нардепів не було. Тож законопроєкта повернули на доопрацювання та повторне перше читання. На зв'язку з нами зараз ще один гість Сергій Доротич, голова Союзу захисту підприємництва. З нами. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго здоров'я.
Ось ця історія з касовими апаратами. Чому, на вашу думку, не вистачило голосів, хоча дійсно обіцяли е, народні депутати, чому вони не зацікавлені в тому, щоб відтермінувати е, це для підприємців? І до чого можуть тут дійти протести тоді підприємців?
Ну, перш за все, сьогоднішня акція в Полтаві – це продовження нашої акції «Податковий майдан Сейф право на працю». Вона відбувалася в декілька етапів. Перекриття на двадцять хвилин, потім частину транспорту пропустили і знову ще перекрили трасу, міжнародну трасу Київ-Харків. Це наслідки брехня, блюзні, брехні, блюзнірства в Верховній Раді, у наших можновладців, які обіцяли і не зробили. Друге, дуже важливий момент. А ми і не просимо відтермінувати нам запровадження фіскальних касових апаратів. А хто сказав? Це придумали народні депутати. Акція третього числа, як і акція двадцять восьмого вересня, як і акція шістнадцятого вересня під стінами Верховної Ради, як всі акції, які відбуваються з осені минулого року, а це вже більше десятка всеукраїнських акцій, які зібирають тисячі підприємців. На останній акції третього числа було дванадцять тисяч, шістнадцятого вересня було сім з половиною тисяч, це за оцінкою правоохоронців. Це акції для за збереження спрощеної системи оподаткування і проти безглуздого обмеження мікробізнесу. Нам не треба відтермінування, нам треба скасування норми, яка не обґрунтована і е, не потрібна для України. Особисто я і мої колеги, ми є прихильниками е, податкової системи Сполучених Штатів Америки, де нема зобов'язання використовувати фіскальний касовий апарат. Абсолютно ні для якого бізнесу. Фіскальний касовий апарат – це лише десять мільярдів гривень додаткових прибутків для олігархів, для причетних структур, афільованих з державною податковою системою, які реалізують касові апарати. Неможливо взяти простий касовий апарат, його поставити і фіскалізувати. Тільки ті, які вичерпані у переліку.
Чи ви говорите з законодавцями?
Тільки ті дозволяють.
Тобто це ж відтермінування відбувається, ну яке зараз ще останнє не відбулося, але це вже не вперше відбувається відтермінування. Який сенс е, обіцяти запровадження, запроваджувати, потім отримувати протести, відтерміновувати і повертатися за рік до цього питання знову? Чи є у вас, наприклад, у вашій організації з кимось із законодавців або загалом з державними органами якісь напрацювання по тому, як вирішити взагалі цю ситуацію в якомусь компромісному варіанті і не повертатись до цих відтермінувань?
Та вже все давно зроблено, напрацьовано. Є напрацьовані законопроекти тридцять вісім п'ятдесят три один, тридцять вісім п'ятдесят три два, тридцять дев'ять дев'яносто три. Це ті законопроекти, які ми напрацювали як представники руху «Сейфоп» з народними депутатами. За останній законопроект тридцять дев'ять дев'яносто три навіть підписались депутати з правлячої більшості. Проблема в тому, що просто, видно, дуже мотивували і зацікавили Голову комітету Гетманцева, народних депутатів, які лобіюють і верзять єрунду з екранів телебачення. Вони навіть не читають законів, які приймають. Тому що розказує Гетманцев про якесь право на чек, а в законі сто двадцять вісім, який запроваджує фіскалізацію, там взагалі написані зовсім інші речі. Ми намагаємося з ними дискусувати, вони від нас ховаються, на ефіри з нами не приходять, нас на ефіри до них не пускають, навіть коли б організував одна телестудія. Е, сподіваємося, що вівторок Ірина Верещук, народний депутат зі «Слуг народу», пообіцяла все-таки дискусію, публічну дискусію з, з цього приводу, що ми готові донести свої аргументи, чому так відбувається. Тому що, коли, знаєте, нам говорять, приводять європейський досвід, ну це розказують тим, хто не був в Європі. Німеччина тільки з першого січня цього року запровадила тотальну фіскалізацію, фіскалізацію для мікробізнесу. З першого січня цього року. Це з її рівнем корупції, це з її рівнем правоохоронних, контролюючих органів і судовою системою. З першого січня. І те питання дуже сумнівне, наскільки це потрібно для мікробізнесу. Я ще раз кажу, в Сполучених Штатах Америки зовсім інша система, і вона дуже зрозуміла, лаконічна, проста, без ніяких фіскальних касових апаратів. Неефективність фіскальних касових апаратів підтверджена українськими реаліями.
Тоді роз'ясніть тим, хто не знайомий з тут економічними підприємницькими деталями, як це відбувається, з податковими деталями. Касові апарати, їх запроваджують для того, ну така офіційна мета, правильно, для того, щоб контролювати ось цю готівку, яка і в малому бізнесі в тому числі обертається, і дуже складно це вибілити, тобто зробити прозорим, зрозумілим. Ось ці фіскальні, фіскалізація, касові апарати, вони дають можливість державі фіксувати це, отримувати там податки належні і так далі. Як цю проблему все ж таки вирішити, тобто з тим, щоб це все було прозоро зафіксовано, але при цьому не ставило навантаження таке на, на малих підприємців?
Ну, ви говорите те, що, в принципі, подається з екранів телебачення. Скажіть, будь ласка, ми багато зафіксували і навели ладу з деклараціями державних службовців, які вони подавали, розібралися, всіх притягнули до відповідальності. А так, у такий самий спосіб держава хоче контролювати мільйон сто, мінімум мільйон сто касових апаратів буде поставлено станом з першого січня до першого квітня. Мільйон сто суб'єктів господарювання треба проконтролювати. І, будь ласка, це взагалі реально з нашими, з нашими та, контролюючими органами? Це нереально. І тому ми пропонуємо, ми наполягаємо на контролі витрат. Якщо я, як ФОП на третій групі, Дозволяю, дозволяю державі, ми не ховаємося ні з якою банківською таємницею. Контролюйте всі мої розрахункові обігові операції через банківські. І так, про банківську таємницю можу тільки розказувати, це знову-таки наївне. Ми готові зняти навіть з себе таке право на банківську таємницю. І порівнюйте наші витрати з нашими доходами. Якщо наші витрати не співпадуть з задекларованими доходами підприємців, які ми подаємо через квартал, через рік, розслідуйте, притягуйте до відповідальності. Ми наполягаємо на цій системі. Тільки ця система дієва, тому що контроль витрат – це найбільш ймовірне. Ганятися, чи там так, перерахувати воші на собаці практично неможливо. Тому що вони от, і піймати мільйон сто суб'єктів господарювання проконтролювати неможливо. Мені здається, що значно легше проконтролювати десять тисяч митників, які пускають контрабанду в Україну і контрафакт. Ще конкретний факт, я ще раз хочу підкреслити. Вся підакцизна група товарів в Україні, алкоголь, тютюн, все життя, всі роки незалежності України продається з фіскальними касовими апаратами. Знаєте статистику отруєнь, знаєте статистику контрафакту і підробок, і контрабанди? Більше п'ятдесят відсотків. І тіньовий сектор в зазначеному сегменті економіки тільки зростає. Фіскальний апарат як мертвому припарка. Він нічого не дає, окрім можливості тиснути на бізнес і вимагати хабарі. Право на чек врегульоване статтею один закону про захист прав споживачів. Якщо до мене, як до ФОПа, приходять і просять чек, який відповідно є інструментом, інструментом гарантійних зобов'язань, то я виписую його від руки. І будь-який чек, виписаний від руки, надрукований, і навіть відповідно до положення прийнятого закону сто двадцять вісім, є підтвердженням отримання товару чи послуги і є інструментом захисту прав споживачів. Це архаїзм, минуле сторіччя контролювати доходи. Майбутнє, прогресивне майбутнє, контролювати витрати. Однак наша держава, наші можновладці, народні депутати цього не хочуть робити, тому що маєтки, квартири, літаки, яхти, майбахи на коханках, на тещах, на своїх мамах їм теж треба буде декларувати, бо у цих всіх людей немає відповідних доходів.
Пане Сергію, ми позицію зафіксували цю і якби заяву проблематики певної, яка існує. Вам дякуємо за те, що ви долучились. Сподіваємося, що знайдуть якусь консолідовану позицію і підприємці разом з законодавцями. Сергій Доротич, голова Союзу захисту підприємництва, був з нами на зв'язку. І отже, нагадаю, що з нами Марчін Свєнчіцький, якраз бізнес-омбудсмен, який одразу нам би хотілося від вас почути коментарі по тому, по тій темі чутливій, так, про касові апарати. Як це облаштовано? Ви взагалі є польським також політиком, так, є поляком, ви знаєте, як це, ем, як це облаштовано в нашій сусідній країні, більш розвиненій. Можливо, на прикладі е, Польщі ви нам розкажете, як вирішувати ось цю проблему таку підприємців.